Хвилини. Цими днями в Києві триває музичний фестиваль Atlas United двадцять двадцять чотири. Раніше, до речі, він називався Atlas Weekend, але от після початку повномасштабного вторгнення цей фестиваль проводять вперше. І, власне, головна його мета сьогодні – це зібрати сто мільйонів гривень на повітряні та наземні дрони. На заході перебувають і наші журналісти, і вже найближчим часом розкажуть вам, як все проходить, як проходить довгоочікувана музична подія, як багато там е, зібралося учасників, тому що, я нагадаю, до повномасштабного вторгнення Atlas Weekend мав настільки великі масштаби, що претендував навіть на один із найбільших і найпопулярніших фестивалів у Європі. Олександр Храпач вже, я так розумію, з нами на зв'язку. Олександре, вітаємо тебе. Отже, розказуй, показуй, яка атмосфера на фестивалі, хто сьогодні е, хедлайнери і що кажуть учасники.
Вітаю, колега, вітаю всіх глядачів. Зараз я вже на фестивалі фактично третій день. Він розпочався у п'ятницю, тривав вчора цілий день і сьогодні неділя. Фестиваль буквально, фестиваль буквально щойно стартував, адже двері на цей захід відчиняються близько півтретьої години. І е, загалом за три дні фестивалю, включаючи сьогодні, на, на, на кількох сценах одночасно виступають близько сімдесяти артистів. Головно, це українські артисти, але будуть і закордонні гості. Прошу показати оператора, що зараз коїться за моєю спиною. Як ви бачите, це main stage. Зараз там виступає наша українська артистка Роксолана. Фестиваль досить різноплановий, це і рок-музика, і поп-музика, і електронна. Тобто кожен відвідувач знайде собі виступ за своїм уподобанням. Звісно, організатори подбали про безпеку відвідувачів і на випадок повітряної тривоги облаштували найбільше в Україні укриття, в яке можуть поміститися десятки тисяч людей. Головною метою заходу є збір коштів на потребу наших Збройних сил. Мета мінімум сто мільйонів гривень для закупівлі наземних та повітряних дронів. Ми поспілкувалися з C E O музичного фестивалю Atlas United, і він нам розповів про організаційні заходи. Давайте його послухаємо, будь ласка.
В нас п'ятдесят відсотків іде на роботів, тому що ми хочемо, щоб воювали більше роботи, а не люди, щоб наші військові, ну, берегли своє життя. І така ж історія з дронами. Дронів постійно вистачає, завдяки дронам теж рятується життя наших військових, тому роботи, дрони, щоб наші військові берегли своє життя. У нас велика соціальна місія, щоб люди з інвалідністю декілька тисяч одноденно кожного дня прийшли, відчули себе повноцінними членами суспільства. Ну і, звісно, допомогти всім іншим, хто тільки є. У нас немає зараз комерційної мети, ми в першу чергу хочемо допомагати.
Хедлайнерами третього заключного концертного дня стануть Надя Дорофєєва, український гурт «Жадан і Собаки» і гості з заходу – це Шарон Ден Адель, нідерландська співачка та авторка пісень, вокалістка та одна з авторів пісень метал-гурту Within Temptation. І її голос знайомий і поціновувачам електронної музики, адже саме її вокальна партія звучить у мегапопулярному треку Арміна Ван Бюрена «In and Out of Love». Відвідувачі розуміють, що кошти, сплачені за квитки, підуть на благі цілі, тож приходять не лише отримати задоволення, а й з розумінням того, що їхній маленький донат стане початком нашої великої перемоги. Давайте послухаємо відвідувачів заходу, будь ласка.
Була всі три дні. Дуже рада тут бути, повернутися на Атлас, відчути ці емоції позитивні, як і попередні всі роки, тому що я на фестивалі з фестивалем Атлас з самого початку, ще з чотирнадцятого року.
Чи потрібні такі заходи зараз?
Так, звісно, вони дуже наповнюють, надихають і повертають нас в те минуле життя, коли нам було так, так чудово жити.
Ну і донатимо на зе ес у, так?
Так, звичайно, кожен день і по декілька разів на день. Обов'язково, без цього ніяк.
Дякую.
Дуже я щаслива, що в нас такий якісний, якісна музика зараз. Окуляри недавно купила, дуже прийшла їх вигулять. Все. Дякую, ми пішли далі.
Тож третій день музичного фестивалю Atlas United двадцять чотири фактично тільки розпочався. Усі бажаючі, хто не встиг прийти в п'ятницю, в суботу, з тих чи інших причин, звісно, запрошуємо відвідати це мегу, ця, цю мегу подію і своїм квитком, своєю покупкою квитки е, зробити маленький вклад в нашу перемогу. Або ж задонатити через електронну пошту, через інтернет. Шляхів є дуже багато. Тож приходьте, доєднуйтесь, насолоджуйтесь супермузикою від українських та закордонних виконавців і, звісно, разом всі наближуємо нашу перемогу. Студія, вам слово.
Олександре, я дякую тобі. Нагадаю нашим глядачам, що наш журналіст Олександр Храпач, він у ці дні працює на фестивалі Atlas United і розповідає про всі цікавинки, які там відбуваються.